Сьогодні про таке: півкроку до ядерної катастрофи. Які дії росіян на ЗАЕС загрожують безпеці всієї Європи? Непридатний для життя Київ. Чого, згідно з публікацією The New York Times, хоче досягти Кремль, виводячи з ладу тепло- та електромережі столиці? Ситуація на фронті: від зірваної спроби окупантів прорвати держкордон на Харківщині до просування загарбників на Запоріжжі. Ціна Гренландії. Скільки Сполучені Штати готові заплатити за вихід острова зі складу Королівства Данії? Чи погодиться на це Копенгаген? Про це і інше просто зараз. Привіт, я Володимир Рабчун, а це «Україна сьогодні». Будь ласка, підписуйтеся, ставте вподобайку і переходимо до новин. Українські прикордонники зірвали спробу окупантів прорвати держкордон на Харківщині. Там група росіян за підтримки артилерії та БПЛА намагалися просунутися вглиб території України. Ймовірно, щоб розширити зону активних бойових дій. Аеророзвідка вчасно помітила рух ворога, тож по російській піхоті було нанесено удар. 21 окупанта знищено, 11 поранено. На сході Запорізької області загарбникам вдалося просунутися одразу на кількох локаціях. Зокрема, вони захопили позиції на північ від Гуляйполя. Докладніше про ситуацію на полі бою в сюжеті.
Хоча росіяни контролюють частину Мирнограда на Покровському напрямку, ЗСУ не дають їм вільно почуватися в місті. За повідомленням української журналістки Юлії Кирієнко, ворогові вдалося витіснити сили оборони з південних кварталів і здебільшого з центру міста. Проте зазначається, що це сталося за рахунок великих втрат окупантів.
По поводу Мирнограда. Силы обороны Украины <clears throat> сохраняют присутствие в населенном пункте. Заявление российской стороны о взятии под полный контроль данного населенного пункта не соответствует действительности. Как и не соответствует действительности информация российских оккупационных войск о взятии под контроль Родинского, стратегического логистического хаба сил обороны Украины на Покровском направлении.
Залишати у спокої росіян, де б вони не лізли, українські захисники не збираються. На цих кадрах підрозділ «Фахівці» завдає удару по штурмовим групам ворога, які рухаються через лісосмуги на півночі від Покровська у напрямку дороги Гришино-Мирноград.
На Покровском направлении оккупантов серьезные потери в личном составе и тяжелой бронетехники, о чем свидетельствуют кадровые изменения российской армии.
А це фіксація чергового воєнного злочину росіян. На відео з дрону Запорізька атомна електростанція. Біля її реакторів помічено російську військову техніку, розміщення якої суперечить міжнародному праву.
Намагаються лізти окупанти у бік самого Запоріжжя. Територія одного з найбільших міст області Гуляйполя зараз повністю знаходиться у сірій зоні через нездатність штурмових груп окупантів приймати бій від наших захисників.
Угрозы для захвата Запорожья нет, у оккупантов нет оперативных резервов не то что для захвата, а даже для блокирования областного центра. Примечательным есть тот факт, что с запорожского направления на Покровское переброшены наиболее боеспособные подразделения 76-й воздушно-десантной дивизии российских оккупационных войск. А это свидетельствует о том, что не запорожское, а покровское направление расценивается оккупантами как стратегическое в моменте дальнейшего продвижения вглубь украинской территории.
Наразі основна активність бойових дій на запорізькому напрямку змістилася на фланги. Окупанти намагаються взяти під вогневий контроль локації Сил оборони України, що зумовлює активізацію бойових дій у районі Зеленого та Добропілля із загрозою виходу на Оріхів. Однак заяви російської сторони, які вони пізніше самі ж спростували, що росіяни ведуть штурмові дії на околиці Оріхова, не відповідає дійсності. Після провального захоплення Куп'янська російське командування переключилося на Вовчанськ.
На данный момент на Волчанском направлении бои ведутся в основном в районе Волчанские хуторы. Силы обороны Украины провели ряд успешных контратак, что значительно усилило позиции наших защитников на данном участке фронта.
Вовчанський фронт окупанти хочуть використати для чергової спроби прориву до обласного центру. Контроль над панівними висотами, наголошують експерти, дозволить окупантам тримати під вогневим контролем усю тилову логістику Сил оборони України. Тому контроль над населеними пунктами, що знаходяться на цьому напрямку, є ключовим завданням Сил оборони України.
Зафіксовано перший випадок управління російським безпілотником через Starlink. Система була встановлена безпосередньо на дрон. БПЛА був збитий українськими силами ППО. Фахівці наголошують, що такі безпілотники невразливі до засобів РЕБ і здатні точно вражати цілі, а їхнє використання ворогом буде збільшуватись. Мета Росії – зробити Київ непридатним для життя. Про це пише The New York Times. Згідно з публікацією, саме коли в Київ прийшли сильні морози, Кремль активізував кампанію з виведення з ладу міської тепло- та електромережі. Цими атаками росіяни хочуть підірвати моральний дух населення та змусити уряд піти на поступки, пише видання. Нагадаю, це далеко не перша важка зима в Україні з відключеннями світла і тепла через російські обстріли. Люди, авжеж, розлючені. Це природно в таких умовах. Головне питання – на кого спрямований цей гнів? А відповідь дуже проста – на російських загарбників. Це вони розв'язали війну проти України. Це вони вбивають мирних людей, руйнують мирні міста, б'ють по критичній інфраструктурі. А українці захищаються, тримаються, гуртуються, гріються як можуть.
Ось один із багатьох прикладів. В одному зі столичних ЖК люди у своєму дворі організували пункт моральної незламності. Життя триває навіть тоді, коли відсутнє світло і тепло. В будь-якому разі Україна скликає енергетичний «Рамштайн». Про це повідомив очільник МЗС Андрій Сибіга. Найближчим часом очікуються нові пакети енергетичної підтримки від партнерів, а також додаткові пакети для посилення спроможностей ППО. Схоже, гуманітарної катастрофи в Україні росіянам замало, і вони вирішили організувати ще й ядерну. На ЗАЕС окупанти розміщують військову техніку біля атомних реакторів, а також проводять на території станції навчання з управління БПЛА. Всі деталі далі.
Запорізька атомна електростанція знову на межі катастрофи, і знову вина лежить на російських окупантах. На цих кадрах ЗАЕС, а ще російська техніка. Техніка, яка розташована впритул до ядерних реакторів і якій бути на атомній станції як мінімум заборонено, а як максимум неймовірно небезпечно. Відео показав речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин, а знято воно за допомогою дрона-розвідника.
Они используют территорию ЗАЭС для складирования боеприпасов. Это было начиная с 2022 года. Размещение военной техники, опять-таки зачастую с боекомплектом. Размещение личного состава, не просто который осуществлял бы, например, охранные функции на территории ЗАЭС, но и в целом это даже более просто охранного количества. А в том числе они использовали ЗАЭС для того, чтобы проводить разного рода террористическую деятельность по правому берегу, то есть для обстрелов правого берега с территории именно ЗАЭС.
Про те, що росіяни використовують ЗАЕС як військовий об'єкт, ні для кого не секрет, але з кожним разом їх нахабство стає все дивовижнішим. Окрім техніки, на додачу окупанти ще й перетворили територію станції на навчальний полігон для операторів дронів.
Они из Запорожской атомной станции управляют FPV-дронами, которые заходят на Никополь и убивают наших людей, то есть гражданских, причем самое интересное. Одна из основных задач – это попытаться двигаться, то есть ловить гражданские машины. Очень много людей там погибло.
Російські загарбники знають, що Україна атакувати у відповідь не буде, занадто небезпечно. На це і роблять ставку.
Даже размещая эту базу на территории ЗАЭС, россияне все прекрасно понимают, что Украина его не уничтожит. Удар по такому объекту он не последует. И они вполне себе спокойно могут там проводить тренировки, проводить подготовку личного состава и время от времени продолжать террор правобережной части Украины.
Именно используя эту площадку.
Але навіть без української відповіді така халатність росіян може призвести до катастрофи. Будь-яка необережність може стати початком кінця.
Дело в том, что последствиями может быть совершенно абсолютно любая чрезвычайная ситуация, вызванная, например, даже случайной детонацией боеприпасов, что действительно это не является редкостью в российских войсках. Там, где идет складирование боекомплекта, это может быть детонация, зачастую складирование осуществляется внутри помещений. То есть мы говорим о том, что это внутри самой станции находится как техника, так и боекомплект. Это может быть совершенно непредсказуемое даже действие одной из техники, но неоднократно были случаи, скажем так, самострелов у реактивных систем залпового огня, у артиллерии и много чего другого.
Здавалося б, стежити за діями мало б МАГАТЕ, тим більше, що місія агентства знаходиться на території станції і зараз. Їхнє завдання – не допустити навіть натяку на ядерну загрозу. Але вкотре Міжнародне агентство з атомної енергії мовчить. І вкотре постає питання, чи не грають вони в цю лицемірну і вкрай небезпечну гру на боці Росії.
Скорее всего, финансово зависит. То есть есть определенная зависимость, коррупционная или прямая финансовая зависимость от Росатома, от россиян. Естественно, они просто прикрывают их нахождение на этой территории. Не просто оккупацию станции прикрывают, а именно нахождение военных средств поражения на территории Запорожской атомной станции. Еще и прикрывают учебный центр БПЛА, который не просто шучится.
І якщо світ не відреагує, все може закінчитися плачевно. Катастрофа знову підкралася надто близько. І питання лише в тому, чи встигнуть їй запобігти.
Зараз саме час підписатися на канал, поставити цьому відео вподобайку і поширити його. Зробіть це, будь ласка, просто зараз. Дякую і слава Україні! Росія ховає свій тіньовий флот за допомогою GPS-спуфінгу, технології підміни координат. Спочатку окупанти випробовували цю технологію у Чорному морі, щоб ввести в оману ЗСУ, а зараз GPS-спуфінг використовується як інструмент оминання санкцій. Однак Україна знаходить і знищує російські танкери, які перевозять путінську підсанкційну нафту. А в Каспійському морі вразили ще й іранське судно, яке транспортувало зброю для армії РФ. Деталі далі.
Путінський тіньовий флот під ударом України та союзників. За інформацією Reuters, знищено або виведено з ладу уже близько 20% танкерів, які за сірими схемами возять російську нафту. І це лише початок.
Российский танкерный флот, похоже, перестанет существовать. А это фактически Весь российский флот, который обеспечивает России доход в размере до сотни и более миллиардов долларов в год. Всего этого Россия лишится, как можно понять, уже в ближайшие годы.
При цьому напередодні під удар потрапило і судно союзників РФ Ірану. Так, у Каспійському морі було атаковано суховантаж «Рона», який перевозив зброю для Москви. Несподіваний сигнал СОС отримали берегові служби Туркменістану. Усіх 14 членів екіпажу врятували. Це громадяни Ірану та Індії. А ось сам плавзасіб швидше за все відправиться на дно.
И вот сейчас оно выполняло очередной рейс из Астрахани, сообщают медиа. То есть речь идет о том, что, очевидно, он занимался как раз-таки перевозкой вооружений и прочего добра, в кавычках, между двумя странами и, вполне возможно, обеспечивал в том числе и логистические задачи для российских оккупантов, ну уж точно для российской военной машины, может быть, наоборот, возил в Иран и российские вооружения, что очень актуально, кстати, было бы сейчас для иранского режима.
Зазначу, з жовтня 2024 по грудень 25-го саме суховантажне судно «Рона» щонайменше 20 разів заходило в порти Астрахані, Махачкали та Азова. Це і був основний канал постачання зброї з Ірану до Росії.
Украинские силы в последние пару месяцев очень сильно полюбили Каспий. И, между прочим, уже взрывали там два сухогруза, только, насколько я понимаю, российских, которые также курсировали между Ираном и Россией, возили оружие. И многократно уже били тамошние нефтедобывающие платформы.
Що ж до нафти, то цей вантаж також тепер спокійно возити у Росії не виходить. Фактично кілька років, ігноруючи санкції, путінська сіра флотилія прикривалася прапорами інших держав і спокійно торгувала. Однак тепер за неї разом взялися як українські збройні сили, так і західні країни.
То, что началось с захвата судна «Маринера», я считаю, это новый совершенно этап, который развязывает руки абсолютно всем. И мы видим, как одновременно страны, которые раньше не бежали впереди паровоза, как, например, Великобритания или Швейцария, начинают заявлять свои меры против танкерного флота России и переходят уже к тактике действительно более действенного воздействия.
Наприклад, Британія заявила, що готує спецзагони із захоплення саме танкерів у морі. Причому додала, що гроші, виручені за продаж нафти, яка вилучатиметься, направлять на допомогу ЗСУ. Ті, до речі, й самі непогано справляються із путінськими танкерами, атакувавши з початку року вже близько 10 кораблів.
Теперь уже началась по-настоящему охота за любым танкером, который идет в сторону Новороссийска. Неважно, чем этот танкер там будет заниматься.
Так, наприклад, кілька днів тому вперше атаковано було відразу чотири танкери тіньового флоту РФ. За даними Reuters, по ним відпрацювали морські дрони ЗСУ, хоча в Генштабі удари поки що не коментують. У момент атаки кораблі перебували у Чорному морі поблизу порту Новоросійськ. Усі вони йшли на завантаження нафтою. За деякими даними, танкери були застраховані в Казахстані і планували завантажувати казахстанську нафту. Проте, як виявилося, від ударів безпілотників їх це не застрахувало.
Украинцы не будут разбираться, этот танкер идет за казахстанской нефтью или он идет загружаться российским маслом и прочим продовольствием, а может быть, и российской Юралс. И это к вопросу, почему российская Юралс теперь стоит впервые за 5 лет дешевле $40 за баррель.
Саме цю задачу передусім ставлять перед собою як Україна, так і Захід – обвалити ціну на нафту з РФ і позбавити путінський режим грошей на війну. Захоплення танкерів спецназом США та європейцями, а також удари дронів ЗСУ, як вважають багато експертів, уже дозволили за 2 тижні 2026-го досягти більших результатів, ніж за всі попередні роки санкцій.
Все это просто увеличивает и увеличивает затраты России на один баррель нефти. Они и так уже получают 30 с небольшим доллара с барреля нефти. Это ниже себестоимости для большинства нефтяных скважин. А дальше, вот увеличивая это давление, мир добивается снижения стоимости, той стоимости, которую Россия получает за каждый баррель, ну, допустим, до 20, до 25 долларов. После чего уже никакого смысла вообще, в принципе, возить эту нефть не будет.
Зараз відомо, що близько 35 мільйонів барелів російської нафти залишаються на танкерах тіньового флоту РФ. Покупці від неї просто відмовилися. Загальний обсяг російської нафти, що знаходиться на танкерах, досяг рекордних 216 мільйонів барелів. Як мінімум 12 суден, завантажених сировиною, уже близько місяця стоять на якорі біля узбережжя Оману, але охочих придбати чорне золото Путіна так і не знайшлося.
До Києва з офіційним візитом прибув президент Чехії Петр Павел. Це вже втретє з початку повномасштабного російського вторгнення. Запланована його зустріч з президентом України Володимиром Зеленським. Основна тема – оборонна співпраця. Ну і на сам кінець про ситуацію навколо Гренландії. Схоже, у Білому домі визначилися, скільки США готові заплатити за вихід острова зі складу Королівства Данії. Хочете почути суму? 700 мільярдів доларів. Тим часом в Гренландію на заклик Копенгагена з'їжджаються військові з інших країн. Буде бій?
Дональд Трамп стривожив НАТО. Норвегія, Швеція та Велика Британія відправляють свої війська до Гренландії. Щоправда, загалом йдеться лише про чотирьох військовослужбовців від трьох країн разом узятих. Таку допомогу скандинави та британці надають на прохання Данії, яка вже відправила на острів передовий підрозділ і техніку.
Літак «Челенджер» датських військово-повітряних сил зафіксували журналісти телерадіокомпанії DR. Повітряне судно приземлилося в аеропорту Нукко. Пасажирів забрав білий орендований автомобіль із тонованими вікнами, уточнює ЗМІ.
Завдання цієї передової команди, зокрема, полягає в тому, щоби забезпечити готовність логістики та місцевих умов до можливого прийому основних сил згодом. За інформацією DR, йдеться серед іншого про військовослужбовців підрозділів сухопутних військ, які мають посилити військову присутність сил оборони в Гренландії. Значна частина інших збройних сил Данії, зокрема інші бойові підрозділи сухопутних військ, пов'язана військовими зобов'язаннями в країнах Балтії.
Слідом за іншими про можливе відправлення свого легіону заявив президент Франції Еммануель Макрон. Він один із тих, хто вже не раз робив подібні заяви щодо України. Але за останні 2 роки нога жодного французького військового так і не ступила на українську землю. А тут об'єднаним силам кидають виклик не якісь там росіяни, а самі американці. У свій другий термін Дональд Трамп буквально марить Гренландією.
Гренландія має величезне значення для безпеки, зокрема й Данії. Проблема полягає в тому, що Данія нічого не зможе зробити, якщо Китай і Росія спробують окупувати Гренландію. Але ми можемо зробити все можливе. Ви дізналися про це минулого тижня у Венесуелі.
Дональд Трамп вже напряму заявляє, що Сполучені Штати готові анексувати найбільший острів у світі. Переконати поки що партнера по альянсу міністрам закордонних справ Гренландії та Данії не вдалося. Після зустрічі з Рубіо та Діджі Венсом вони з'явилися на публіці з кислими обличчями і зізналися журналістам у своєму провалі.
У нас відбулася відверта, але водночас конструктивна дискусія, під час якої ми зосередили основну увагу на питанні довгострокового забезпечення безпеки в Гренландії. І тут наші погляди, мушу визнати, і надалі розходяться.
Гренландія справді надзвичайно важлива з військової точки зору. По-перше, поблизу неї проходить одна з проток, якою росіяни можуть відправити свої підводні човни до берегів США. А по-друге, якщо в Кремлі таки зважаться запускати міжконтинентальні та ракети середньої дальності, то робитимуть це не через Атлантику, а за найкоротшою траєкторією – через Північний полюс.
Трамп совершенно прав, когда говорит, что Гренландия имеет важное значение и что с его точки зрения европейцы сделали слишком мало. Но то, как это делается и как об этом сообщается, конечно же, всех возмущает. И именно поэтому многие говорят, что международное право внезапно утратило свое значение, если каждый может прийти и взять то, что хочет.
Один із колишніх послів США в Росії Майкл Макфол в ефірі «Дождя» заявив, що Трамп просто з'їхав з глузду. Дональд переймається не захистом, а тим, щоб записати на мапах такий острів, як Трампландія.
Когда он баллотировался в президенты, он обещал своим однопартийцам, что он снизит цены на яйца.
As you just mentioned, to buy a territory that nobody wanted to buy.
Он не говорил о том, что он будет тратить миллиарды долларов, как вы только что сказали, для того, чтобы купить территорию, которую никто покупать не хочет.
Number two, we do not need control of Greenland to put new military bases there and new soldiers there.
Это первое. Теперь второе. Нам не нужно контролировать Гренландию для того, чтобы у нас была возможность разместить там свои войска или военные базы.
We have an agreement with the Kingdom of Denmark. It goes all the way back to 1951 that we can do whatever we want and they will support us in terms of protecting Greenland from the alleged threat from Russia and China.
У нас есть старое соглашение с королевством Дании еще 1951 года, и по этому договору у нас есть право делать все, что угодно для того, чтобы защитить Гренландию от любой потенциальной угрозы со стороны России или Китая.
Number three, this claim that the president keeps making that Russia and China are going to annex Greenland if we don't is completely absurd.
И то, что Трамп говорит по поводу того, что если мы сейчас не аннексируем Гренландию, то ее аннексирует Россия или Китай, это совершенно необоснованные заявления.
There's no evidence to support that argument. And number four, President Trump does go ahead with this.
Тепер європейці демонструють чергову єдність, щоправда, вже не навколо України, а навколо Гренландії. Своєю підвищеною активністю союзники намагатимуться переконати Дональда, мовляв, в Арктиці і миша не проскочить. Що вже казати про російський підводний човен.
На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте і до зустрічі.